Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте. Хто любить морквинку і стрибає спритно, псує в огороді грядки, утікає без оглядки? Так, це зайчик. До нас сьогодні завітав зайчик. Матуся зайчиха попросила його принести моркви до обіду, а він не знає, де вона росте. Давайте допоможемо зайчику, вирушимо разом з ним на город і назбираємо моркви до обіду. Урожай хороший в огороді, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки. Різні овочі ростуть по-різному. Ось огірок та помідор. Вони ростуть на кущах. Якого кольору помідор? Так, червоного. Якого огірки? Так, зеленого. Зайчик не їсть ані огірків, ані помідорів. Де ж нам узяти морквину? Ми ж на городі, а її не видно. Виявляється, морква росте на городі, але вона сидить у землі. А на грядці видно тільки її зелений чубчик. Треба потягнути за нього. Ось і морквинка. Вона велика чи маленька? Так, велика. Якого вона кольору? Помаранчевого. А ще вона тверда. Малята, на грядці залишилися ще овочі. Як ви вважаєте, хто сховався від нас? А ось і бурячок. Його теж витягують, як і морквинку. Малята, на огороді росте дуже багато овочів. Це помідор, огірок, морквинка, бурячок, картопля, капуста, перець. Овочі треба збирати акуратно, щоб не пошкодити. Тоді вони будуть зберігатися краще. Малята, зайчик дякує нам за допомогу. Ми йому допомогли зібрати морквинку з огороду.